Всім привіт! Сьогодні у мене на обслуговуванні опільок Astra H дві тисячі сьомого, здається, року. Проблемка у нас по переднім салінблокам. І ззаді амортизатори стукають, похоже, теж на салінблоки. Розберемо, подивимось. Так, тут ще з правої сторони у нас є проблемка з рульовим наконечником. Оце він стукає. Так, ну а там проблемка за тим салінблоком. Велика проблемка, ну і не дуже велика за цим. Є трошки, але цей ще живий, він не гупає сильно, а задній у нас вже, якщо його хорошо так пошатати, зараз я попробую зафіксувати. Так. Так, зараз попробую зафіксувати. Ось так, як дивиться. О, в общем, все. Отак воно ходить. Ладно. Оце така у нас проблемка. З двох сторон міняємо салінблоки передніх рычагів і правий рульовий наконечник. Ось що ми маємо по рычагу. Дістали його з автомобіля. Ось така у нас втулка, салінблок задній. Уже повністю разрушений, повністю независимый. Ось все. Ця втулка повністю одірвана. Це вона і гупає. Так, передній трошки не такий. Ну, теж вже втулка підірвана, з цієї сторони не дуже видно. Ну, тріщини воно є. Тріщини пішли. З цієї сторони дужче видно, що воно вже почти теж. Він ще так би якби держиться. Ну, воно, воно вже почти одлипло від резини.
Зараз будемо їх отсюда добувати і міняти. Так, по шарові і ще по шарові що хочу сказати. Шарова, на удивление, ще нічого. Вона не болтається, вона плотненько ходить. Люфта на ній не було, як я її звлікав. Шарова ще походить, вона видно, що ще не міняна тут, закльопки ще. Або заводські, або рычаг мінявся в зборі. Ну, я думаю, що це все ще заводське. Машина не дуже великим пробігом. Шарова в неї вполне могла проходити до цього моменту. Все, нові сайлентблоки на місці. Сейчас идем ставить. Рулевий наконечник тоже у нас поміняний. Рычаг уже установлений. На шаровой зажато. А ті іще не зажимав, уже як опущу машину на колесо, потім зажму ті гайки, щоб не провернуло сайлентблоки.